Доброго дня, шановні студенти. Мене звати Марія Дмитрівна Андрійчук. Я викладач кафедри фізичної та біологічної фізики та інформатики. Сьогодні тема нашого заняття – дослідження моделей багатокомпонентних хімічних, фармацевтичних і харчових сумішей на основі розв'язання системи лінійних алгебраїчних рівнянь. Для ефективного використання сучасної комп'ютерної техніки при розв'язанні прикладних задач фармацевтичного профілю необхідно вміти будувати математичну модель. Досить великий клас фармацевтичних задач моделюється системами лінійних рівнянь. Але не всі системи лінійних рівнянь мають розв'язок. З іншого боку, зустрічаються й такі системи, що мають нескінченну множину розв'язків. Тому, строго кажучи, перед розв'язанням будь-якої системи лінійних рівнянь необхідно перевірити існування та єдність її розв'язку. Якщо в системі лінійних рівнянь визначник квадратної матриці не дорівнює нулю, то така система має єдиний розв'язок. Наприклад, розрахунок складу багатокомпонентних хімічних, фармацевтичних та харчових сумішей ефективно вирішується розв'язанням систем лінійних алгебраїчних рівнянь за формулою. А в степені мінус 1 – це у нас обернена матриця, множиться на матрицю стовпчик, стовпчик вільних членів, матриця стовпчик вільних членів. Давайте з вами розглянемо одну із таких задач. Для розв'язання задачі нам, звісно, доведеться скласти математичну модель і вирішити її засобами Маткад. Умова задачі – визначити, яка кількість меланжу, суміш H2O 8%, а NO3 83% і H2SO4 9%, оленуму H2SO4 100% і відробки відпрацьованої відробки сірчаної кислоти суміш H2O 24% та H2SO4 76% потрібно для формування 1,2 кг нітруючої суміші з такими параметрами: H2O 22%, HNO3 16% і H2SO4 62%. В цій задачі у нас є невідомі. Позначимо через х вагу в кілограмах меланжу, яка необхідна для виготовлення нітруючої суміші з параметрами, що необхідні, Y вагу оленуму і Z вагу відробки сірчаної кислоти. Для складання математичної моделі ми переведемо відсотки в частини, виразимо відсотки в частинах ваги та складемо математичну модель.
Ось так наші 88% стало 0,008 помножено на х, наша невідома. Далі у нас тут було 0%, тому y у нас 0, і z у нас 0,24, і це наша необхідна кількість помножено на ту вагу. Якби у нас був один, потрібно було виготовити 1 кг, ми б могли б не множити, але у нас 1,2, тому ми маємо домножити на 1,2. Ну що ж, давайте для розв'язання системи математичної, системи алгебраїчних рівнянь скористаємося системою Mathcad. І на цьому слайді ми бачимо розв'язок системи в Mathcad. X позначаємо для того, щоб успішно вирішити систему Mathcad, нам потрібно задати початкові значення нашим невідомим. Задаємо X, Y і Z нулі, позначаємо вагу, яку нам потрібно виготовити буквою М, і присвоїмо їй значення 1,2. Зверніть увагу, що знак присвоєння складаємо, пишемо, а не дорівнює. Далі складемо вже ту саму математичну модель, яку ви щойно бачили на попередньому слайді, але <clears throat> ми його запишемо з вимогами до Mathcad. Тобто, що у нас тут змінюється? У нас права і ліва частина через знак дорівнює не звичайний, як там було на попередньому слайді, а через знак жирного дорівнює, булівське дорівнює. Далі, якщо нам потрібно скласти числовий масив, ми перед цим повинні записати нашу системну змінну origin і присвоїти їй значення одиничку. Позначаємо нашу матрицю системи через букву А, присвоїмо, букві А присвоюється матриця нашої системи. І ось ми сюди заносимо коефіцієнти при наших невідомих. Матриця Б – це матриця стовпчик вільних членів, дані яких у нас записані з правої сторони рівняння. І, як ми вже говорили раніше, що для вирішення ми повинні знайти визначник матриці А. Використовуючи інструменти Mathcad, ми знаходимо визначник матриці і бачимо, що він дорівнює нулю. Ми розуміємо, що якщо визначник матриці дорівнює нулю, то така система, можливо, не має розв'язків. Але все ж таки давайте ми спробуємо розв'язати цю систему матричним методом. Запишемо, присвоїмо х формулу, де А мінус перший – це обернена матриця, помножена на матрицю стовпчик. І отримаємо значення. І так, х ми отримали 0,231, y у нас мінус 0,054 і z у нас 1,023.
Ну що ж, зробимо висновки. Як бачимо, що розв'язок системи у нас одна із наших компонентів містить знак мінус, тобто y у нас мінус. А беручи до уваги фізичний сенс задачі, те, що це вага компонентів нітруючої суміші, то, звісно, що y, який в нас позначає вагу оленуму, є від'ємним. Значить, висновок робимо, що таку суміш з такими заданими параметрами ми приготувати не можемо. Отже, наша дана система лінійних алгебраїчних рівнянь не має розв'язку.